О, будемо зараз кушати. Американські завтраки це називаються. Да, що в нас тут є? Ой, який Мусик ось ось любить. Пончики, як Саша, та теж пончики любить. Разні, красиві такі.
Це я собирала їх.
Ага. Да?
Там які хоч можна собрати.
Клас. Ага, тут що в нас є? І яйцо, дивлюсь, внутрі, да?
Там яйцо, открий.
Ага.
Яйцо, що там? Е, бікон, е, як воно називається?
Ух ти. Зараз будемо їсти.
Яловичина.
А, яловичина.
Так ти цей.
У нас такий вход в офіс нашого дома. Красиві колони. Дом. Танцюй, танцюй. Так, так грязно, фу, не лазь по полу. Такий офіс. Там, де знімають діти квартири. Як красиво. Як ото показують фільми американські в багатих домах. Заходиш, камін, прихожа, хол огромний. Я в шокі, конечно. Дуже красиво. Такий офіс. Камін. Це, мабуть, не камін, а просто його. Хоча б не факт. Дирка там внутрі є. Да, дуже красиво. Високий потолок. Вот тут бильярдный стол. Да, конечно. Тут в Америці дуже все велике. Все таке здорове. Не маленькі каморки, а дійсно комнатіща, як зали. Що в квартирі. Дві комнати, а квадратів сто.
Ну, це не офіс, це таке там, типу, у мене щось в інтернеті глянув там.
А, це типу можна спуститися, да?
Це як кафе, інтернет-кафе.
Конференц-зал.
Ну, це конференція.
Ага. Це можна тут знімати, якщо хоч зустрічі якісь провести, да?
Це ми ще в спортзалі були.
Да.
Ну.
А чого ви не були там чи що? Чи ви?
Ну, ми просто заходили, показували. Ну так.
Там сидять черепашки. Ось. О. Гріються на сонечку. І на той стороні воно їх повно. Повилазили на берег і сидять. А ванна здорова. <laughs> Даже незвично, така глибока. У нас така маленька, водички трошки набрав і все. А тут така здорова ванна. І ось душ так прикручений. Так, тут воно все зроблено в уголку. І дивись, такий напор здоровий води біжить. І менше зробити я не можу. Здоровий напор, звісно. Хотіла прикрутити трошки, щоб був менше, не виходить. Треба в Оксанки спитати. І Вадіка. А ось от диви, у них де м, этот, ручка, щоб змивати туалет. Не отут, як у нас зверху ми привикли, а ось тут. <laughs> От. І що інтересно, диви, як в них продається, щоб ось ось стояв оцей, що якщо вдруг там забилося, і щоточка для туалету. Тоже інтересно. Та ганяться стільки, ти що?
А, пога- по- Ківуська, не гани, не гани качечку, не гани, не гани.
Надо ж. Він її пугає, акула ж.
А хоч би фотку по крайней мере візьму я буду.
Та маленька.
Не запускайте.
Ківуська, не гани, не гани, не надо.
Кевін, Кевін.
Кевін. Іди качечку, черепашку, черепашок.
Ти бач, бояться. Черепашка така.
Не надо качечок трогати.
Кибуся, акуратно.
Що не хочеться.